Доместос началась багата жизнь. Льоха зажив. У нього сьогодні жарена картошка з ковбасою і сиром. Ну, ти ж не будеш тільки, не надо. Ти можеш понюхати і більш не будеш. Воно тобі не треба. Я знаю, що ти любиш прийти понюхати, голову поморочить. Не надо тертися об мене. Всі позбігались на нюхачку. Так а чого ти до мене йдеш? Ну, я буду їсти. Чого ти тут сидиш над душею? Мені дискомфортно, Доместос. Реально. Не надо йти до мене, іди отсюда. Ти прийшов понюхав, все, тобі не по вкусу. Так давай чеши отсюда. Я справлюсь і без моральної поддержки. Слава Богу. Йому, наверное, не понравилась ковбаса. Конечно, коту да ковбаса не понравилась. Він просто розуміє, що йому ніфіга не перепаде. А вона так вообще. Я вам скажу чесно, я давав їй кусочок ковбаси, малесенький квадратичок такий відрізав. Вона понюхала і не з'їла. Цей, звісно ж, утрощив. Знов, ну нюхай, давай. Ну на, ну. Ні, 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 я ж, блін, думав, що ти не будеш. Ну ладно, дивись, ось. О. Один малесенький. На, тільки протреш стіл потім. Хавай, воно не гаряче. Так внимательно дивиться. Та все одно ти не будеш їсти, я знаю, що ти такого не їси, ти не всеядна. А це машинка по переробці всього съедобного. Все, смачного, кіт. Я тепер їстиму, і ти мені не мішатимеш.